Всім привіт і вітаю вас на дванадцятому занятті англійської з нуля. Мене звати Віталій і я викладач англійської вже майже з восьмирічним стажем. На сьогоднішньому занятті вивчаємо хобі. Як запитати, яке в тебе хобі, чи є в тебе хобі взагалі, як відповісти на це запитання. Вивчимо багато слів, пов'язаних з хобі, які в майбутньому допоможуть вам відповідати на це запитання. Також наші відео вже потихеньку переходять на середній рівень англійської, тобто вони вже не тільки для початківців. Якщо ви на середньому рівні або навіть вище, можливо, ці відео будуть корисними вам теж. І в подальшому рівень відео, як і ваш рівень англійської, будуть тільки рости до найвищого рівня. Так ось, готові розпочати заняття? Починаємо. І розпочнемо ми з вивчення деяких нових слів, першим з яких якраз і буде слово хобі, яке в англійській звучить майже ідентично з українською. Хобі. Хобі. Але в українській як однина, так і множина буде хобі, одне хобі та багато хобі, а в англійській ми мусимо змінити множину на hobbies. Hobbies. Тобто one hobby, three hobbies. Наступним словом буде слово fun. І найкращим перекладом його буде веселощі або розваги. Точнішого перекладу я вам дати не можу, тому що це досить специфічне слово, яке можна зрозуміти англійською, але перекладати його не варто. Так ось, як ми його вживаємо? Ми, наприклад, можемо сказати: я дивлюсь фільми для того, щоб розважитись. В англійській ви скажете I watch movies, тобто watch – це дивитись, movie – це фільм. I watch movies for – для, fun, для веселощів, для розваг. Воно звучить по-іншому, ніж в українській, і тому його не варто перекладати. Далі в нас free time та spare time. Хто пам'ятає, що таке time? М? Time – це час. А free та spare time – це вільний час. І якщо free, так дослівно і перекладається як вільний, вільний час, то spare – це лишній. Лишній час, який ми можемо потратити на що завгодно, що нам подобається, крім роботи. Наступне слово – це bored. Воно походить від слова boring. Boring – це нудний або нудно. Наприклад, цей фільм нудний. This movie is boring. А коли ви кажете bored, то ви говорите про якусь особу. Комусь нудно. Наприклад, мені нудно, I am bored. Або йому нудно. He is bored. Але, будь ласка, звертайте увагу, щоб ви не сказали boring. Тому що boring, якщо ви скажете I am boring, це я нудний, людям зі мною не цікаво. He is boring, він нудний. Тому якщо ви хочете сказати, що комусь нудно, це bored. Не boring, а bored. А зараз вивчаємо запитання, пов'язані з хобі, перше з яких якраз яке в тебе або у вас хобі. І в англійській, пам'ятаємо, ми не скажемо дослівно яке, how. Ні, ми скажемо, що в тебе за хобі. Тобто what is, допоміжне дієслово, як завжди, your, твоє або ваше, what is your hobby. Це все. Яке в тебе хобі, це what is your hobby. Якщо ви хочете сказати в множині, які у тебе хобі, тоді ви скажете what are your hobbies. Пам'ятаєте, для множини у нас є допоміжне дієслово are.
What are your hobbies? Тепер запитаємо, чи є в тебе будь-які хобі? Do you have any hobbies? Do you have – це чи ти маєш. Чи ти маєш завжди повинно мати допоміжне дієслово do на початку, тому що це не продовжений час, це просто present simple, це звичайний теперішній час. Чи ти працюєш, чи ти маєш, чи тобі подобається, це все буде do you like, do you work, do you need і так далі. Завжди буде do, якщо це в теперішньому. В минулому, якщо ви хочете, ви можете сказати did. Пам'ятаєте, в минулому допоміжне дієслово це did. Did you have any hobbies? Чи в тебе були якісь хобі, наприклад, коли ти був дитиною? А в майбутньому це слово will. Will you have any hobbies? Чи будуть в тебе якісь хобі? Але це все нам не потрібно, зараз нам потрібно тільки теперішнє. Do you have any hobbies? Any – це якісь, будь-які. Чи в тебе є будь-які хобі? Do you have, чи ти маєш, any, будь-які хобі. Наступне запитання – це what do you do for fun? Що ти робиш для задоволення, для того, щоб розважитись? І тут є одна весела конструкція what do you do? Do you do? Тобто два рази вживається слово do. Одне з яких це допоміжне. Його не потрібно перекладати. Перше це what do you, ви скажете what do you have, what do you need і так далі. Тобто це просто допоміжне дієслово. Наступне do це вже якраз дієслово, тобто робити. Що тобі подобається робити? What do you do for fun? Що ти робиш для того, щоб розважитись? Тобто, пам'ятайте, не, не дайте цьому вас заплутати. Do you do – це нічого страшного. Просто перше – це звичайне допоміжне дієслово, яке використається з будь-яким іншим. А от наступне вже якраз то дієслово, яке потрібно перекласти. Do – це робити. Що ти робиш для того, щоб розважитись? Далі схоже речення. What do you do in your spare time? Або what do you do in your free time? Тобто, що ти робиш у свій вільний час? Це все. Так як було what do you do for fun, що ти робиш для задоволення, what do you do in your free time, що ти робиш у свій вільний час. What do you do when you are bored? Тут в нас є два запитальні слова в одному реченні. What та when. What ми знаємо це що, а when це коли. Перше слово це якраз то, яке задає запитання. What do you do when you're bored? Що ти робиш? Наступне вже просто уточнює when you're bored. Коли тобі нудно. Що ти робиш, коли тобі нудно? Тобто пам'ятайте, якщо там є два запитальні слова, перше задає запитання, а друге просто уточнює якусь інформацію. А зараз вивчаємо вже самі хобі, і перше з них це буде reading, читання. І тут варто звернути увагу, що всі або більшість хобі будуть з закінченням ing. Тобто не в оригінальній формі read – читати, а reading – читання. Тому що хобі – це іменники, а не дієслова. Read – це дієслово читати, а reading Це читання. Тобто пам'ятайте, що добавляння ing в кінці дієслова інколи робить його іменником. Так ось, read, е, read – це читати, а reading – це читання. Наприклад, моє хоббі – читання. My hobby is reading books. Читання книжок. Наступне – це drawing. Drawing – це малювання. Але коли ви говорите про малювання фарбами, то це вже painting. Drawing – це е, олівцями, а painting – це фарбами. Так ось, I like drawing. Мені подобається малювати. Або I enjoy painting. Enjoy – це також подобається. Мені подобається малювати фарбами. I enjoy painting. Dancing – це танці. Тобто моє хобі – танці. My hobby is dancing. Singing – це співати, співання. Мені подобається співати. I like singing. Далі. Playing video games або playing computer games. Це грати відеоігри або грати комп'ютерні ігри. Так ось, моє хобі – це грати відеоігри. My hobby is playing video games. Або ви можете сказати I like playing video games in my free time або in my spare time. Далі, якщо вам подобається грати на музичних інструментах, всі ці хобі будуть розпочинатися зі слова playing. Playing якраз грати. Наприклад, playing the piano – грати на піаніно. Playing the guitar – грати на гітарі. Playing the drums – грати на барабанах. Playing the violin – грати на скрипці. Playing the trumpet – грати на трубі. І, можливо, ви помітили, що кожне з цих речень мало в собі уточнюючий артикль the. Але ми не кажемо ж, що ми граємо конкретно на цьому інструменті, наприклад, на конкретному піаніно або на конкретній гітарі. Ні, ми маємо на увазі просто в цілому всі інструменти цього виду. Але в англійській є правило, що для музичних інструментів завжди потрібно ставити the. Чи це конкретний, чи не конкретний, не має значення. І там немає слова на. Я граю на піаніно. Ми не кажемо I play on the piano. Ми просто кажемо I play the piano. Я граю піаніно. Тому пам'ятайте, що не потрібно е, ставити оцей прийменник on. Просто I play the piano, I play the guitar. Learning new languages. Вивчання нових мов. Learn – це вчити, learning – це вивчання. New – новий, нові. Language – це мова, а languages – це мови в множині. Тобто мені подобається вчити нові мови. I like learning new languages. Сподіваюсь, вам якраз це подобається. Далі, слухати музику – це listening to music. My hobby is listening to music. Traveling. Traveling – це подорожувати. My hobby is traveling або I enjoy traveling. Мені подобається подорожувати. Якщо ж вам подобаються ігрові види спорту, то перед назвою вашого спорту потрібно поставити слово playing – грати.
І дуже багато видів спорту перекладаються на українську майже так само, як вони звучать на англійській. Наприклад, баскетбол так і буде basketball. I like playing basketball. Мені подобається грати в баскетбол. Або моє хобі бейсбол. My hobby is baseball. Теніс так само. I like playing tennis. Футбол трішки вже відрізняється, тому що в Америці наш футбол називають soccer. I like playing soccer. В Британії, Великій Британії, ви так і скажете футбол, і всі вас зрозуміють, це наш європейський футбол. А в Америці, в Канаді, в Австралії, не знаю, як в Зеландії, можливо, так само, всі називають футбол soccer. А якщо це не ігровий вид спорту, то слово playing нам само собою вже не потрібно. Ви просто уточнюєте, який саме вид спорту вам подобається. Наприклад, running. Running – це біг, бігання. Але варто пам'ятати, що running – це швидкий біг. Так як, наприклад, в школі ми бігали сто метрівки. Це потрібно пробігти якомога швидше, це не біг на витривалість. Біг на витривалість, тобто ви біжите на пробіжку, повільним кроком ви біжите, це jogging. Jogging – це бігти повільно, а running – це бігти швидко. Також у нас є boxing. Boxing – це бокс. Karate – карате, parkour – так і буде паркур, або cycling. Cycling – це їзда на велосипеді. Якщо я не назвав ваше хобі, вибачте, їх дуже багато і всі просто не вийде помістити в одне відео. Будь ласка, просто перекладіть їх в Google перекладачі і напишіть в коментарі, яке у вас хобі, якщо я його не назвав. А зараз трішки практики. Ми будемо по черзі задавати запитання один одному і потім давати відповіді. І, будь ласка, записуйте ваші відповіді в коментарі. Так ось, розпочинаємо. What is your hobby? Тут ви можете сказати будь-що. My hobby is running, my hobby is drawing, my hobby is reading. Будь-що, яке б у вас хобі не було, напишіть його, будь ласка, в коментарі. А тепер ви запитайте мене, які в мене хобі. Не яке, не однину, а множину. Які в мене хобі. І правильно це питання буде звучати ось так. What are your hobbies? Так ось, my hobbies are playing the piano and learning new languages. Грати на піаніно та вивчати нові мови. Do you have any hobbies? Чи є у вас якісь хобі? І відповіддю може бути так. Спочатку ви кажете так, yes, і далі просто перелічуєте. Yes, I like, і потім кажете ваше хобі, або yes, my hobbies are. Мої хобі – це, наприклад, їзда на велосипеді, cycling and hiking, ходіння в гори. А зараз ви запитайте мене, що я роблю для того, щоб розважитись.
What do you do for fun? Що ти робиш для того, щоб розважитись? What do you do for fun? І я можу, наприклад, сказати I like to read books for fun. Мені подобається читати. Або I like to go to the beach. Мені подобається ходити на пляж. What do you do in your spare time? Або What do you do in your free time? Що вам подобається робити у ваш вільний час? Відповіддю може бути просто зразу перелічення того, що вам подобається робити, або ви можете розпочати ваше речення з In my free time, в мій вільний час мені подобається бла-бла-бла. Наприклад, in my free time I like reading. In my spare time I like jogging. Мені подобається йти на пробіжку, мені подобається бігати. А зараз ви запитайте мене, що мені подобається робити, коли мені нудно. What do you like to do when you are bored? Що тобі подобається робити, коли тобі нудно? Так ось, when I'm bored, я можу сказати when I'm bored, коли мені нудно. А можна і не казати цього. Так ось, наприклад, when I'm bored, I like reading. When I'm bored, I like watching movies. Watching, ми вже вчили дивитися, movies – це фільми. I like watching movies. Або when I'm bored, I like learning new languages. Вивчати нові мови. Дякую вам, друзі, за перегляд. Залишайте, будь ласка, ваші запитання та відповіді в коментарі. Я їх перевірю і скажу, що правильно, а що ні. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисним це відео. Побачимось в наступному. Goodbye, guys!